Ведмежий горіх. Два роки від посадки. Така вже товщина, садилося однорічним. Гарно тут все заросло. Перший рік він приживався, дав невеликі прирости, а отакі вже прирости він дав за останній рік. Є вже плодові, але сережок не було. Тому він, думаю, на наступний рік вже добре закладе урожай. І от як гарно заросло місце щеплення. Щеплений на двохрічному, один рік поросло, посадив. І це вже два роки він тут на постійному місці. І ще один. Якраз зараз провели обрізку. Тут була гілка, забрали. Теж от добре заріс. Тут було дві гілки внизу, забрали. Будемо формувати вищим штамбом. І ось такі прирости. Метр, можливо, навіть більше метра. То вже буде далі формуватися. От так.